Доброго часу доби, шановні глядачі. Я придбав і розпакую джерело безперебійного живлення від італійської компанії Tecnoware, який називається UPS ERA PLUS на 1200 вольт-ампер. Зйомка ведеться у темряві з ліхтариками через масовані обстріли Російською Федерацією. От. Допоможе мені в цьому акумуляторний пилосос, який, власне, потримає ліхтарик. От. Така коробка. Вигляд з торця. Написано, які пристрої можна підключити. І вказано, що в складі є один шнур на 1 метр 40 сантиметрів. Тут є з іншої сторони переклади різними мовами, італійською, зараз вибачаюся, італійською, англійською, багато різних мов. З іншої сторони вказано робочі характеристики і його код товару. Виглядає досить файно. З цієї сторони знаходиться скотч, але він не звичайний, а паперовий. От, бережуть довкілля. Тому буду зараз його знімати. Отако. Що ж, я впорався. Скотч відрізався як масло, з чим я себе і поздоровляю. Тепер я спробую це діло відкрити. Угу, зараз. Треба було, що було надрізати отут з бочків. Та хто ж знав. Нова якась упаковка. До речі, цей безперебійник — це якийсь, мені здається, новий товар на українському ринку. Я чогось раніше його не бачив. Про отзиви, про відгуки про нього можна, ну, я бачив тільки на Амазоні чи на зарубіжних сайтах. В Україні ще якось маловато про нього відомо, тому можна так сказати, що і буду його спробувати з ним працювати на свій страх і ризик.
Що мене в ньому трохи смутило, скажімо так, це його ціна. Він досить дешевий на момент придбання був, і його вага. Він якийсь надто легкий для його характеристик. Всього 4,5 кг важить, коли його брати від APC та PowerComp важать більше 10 кг. Але сподіваюся, що буде він гарно працювати. Тим паче, що відгуки на зарубіжних сайтах про нього досить непогані. Отже, так він запакований. Там у нас є паспорт, інструкція, гарантія, щось таке. На що вверх ногами надрукували, не зрозумів. От, цікава книжечка. Ну, потім почитаю. Цей кабель, я так розумію, він йде від безперебійника і не знімається. Подивимося, чи можна зняти. Ні, цей утримується. Тому я спробую його дістати зараз і продовжу зйомку. Я спробував його дістати і мені вдалося. Власне, те, що я отримав. Всередині більше нічого нема. Тому коробка нам не потрібна. Так він виглядає з боків. Що ж, спробую зняти з нього пенопласт. Знімав пінопласт, поклав його на бок і так от легко з нього знімається і кульочок. Це просто якийсь папірець. Напевне, може, щоб не пошкодилась верхня частина. Так, до речі, ну, це зараз перейду до цього. Піднімаємо і знімаємо з нього вже повністю кульок. Пакет. Дивимося. Ззаду він такий, має USB-порт для підключення до комп'ютера, запобіжник і дві шуко розетки, що для мене є досить добре. Вони обидві заживлені від батареї. Отакий у нього вид спереду, так би мовити. Тільки для Європи. Ну що ж, подивимося. Я збираюся використовувати його з блоком живлення на 850 Вт, який ніби має активну корекцію напруги і Дехто каже, що активна корекція напруги під час зміни типу сигналу на апроксимовану синусоїду вимагає набагато більше потужності, ніж на даний момент отримує чи видає блок живлення. Тому типу такі безперебійники не справляються і вимикаються. Але з іншого боку, є також відгуки про такі самі типу безперебійники, це апроксимована синусоїда лінійно-інтерактивні, які досить непогано справляються з таким блоком живлення, до якого я буду його підключати. Спробую у коментах відпишу, як пройшло тестування. Ага. Ну і вид знизу. О, тут ще якийсь текст написаний. Верх ногами, звісно. Ну, там ніби нічого цікавого нема. Все, дякую вам за увагу. А, ще раз скажу, що товар придбаний на розетці. Як тільки він з'явився, він довго був у очікуванні, він з'явився і одразу я його придбав. Сподіваюся, він буде добре слугувати. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До наступних зустрічей.